Вітаю! Мене звати Зборовська Богдана, і я проходила навчання трансцендентальній медитації у Києві у Тетяни Хілінської завдяки програмі Фонду Девіда Лінча для українців. І хочу сказати, що трансцендентальна медитація – це одна з найпростіших технік для заспокоєння розуму. І основне, що вона перевірена сотнями тисяч людей, вона дієва, вона дуже проста, без напруження, без надзусиль, її може освоїти кожен. Заняття проходили в дружній, приємній, практично це було індивідуальне навчання, нас було всього лише декілька людей, і Тетяна могла відповідати на запитання кожного і кожному додатково пояснювати. Засвоюється техніка досить просто, і основне, що навіть якщо виникають якісь труднощі, є наставник, який підкаже, допоможе і відповість на всі запитання, і практично індивідуальна робота. <clears throat> Важливість, важливість медитації неможливо переоцінити, тому що в наш час різноманітних стресів, перевантаженість інформаційними потоками, медитація – це саме те, що допомагає нам зберегти свій психологічний стан, відчути себе тут і зараз, відчути своє тіло, зупинити безкінечний мисленнєвий потік і запустити через медитацію процеси відновлення нашого організму і нервової системи. І знову ж таки, я вивчала багато різних технік медитації і можу сказати, що трансцендентальна медитація – це дійсно проста медитація, в основі якої лежить використання, використання властивостей нашого розуму, які допомагають нам увійти в цей стан. Тобто <clears throat> немає супротиву, якоїсь надмірної концентрації і Ну, всі деталі вам розкаже вчитель, ось, але мені це дуже зімпонувало, що немає такого, знаєте, як насилля над собою. Тобто вона легка, проста, і її може засвоїти кожен. Головне <clears throat> бажання і приділити цьому трошки часу. Дякую фонду Девіда Лінча, дякую викладачеві Тетяні Хілінській і Центру трансцендентальної медитації у Києві. Щасти!